Номер двадцять вісім. Знайдіть будь-які чотири натуральні числа, які мають рівно три дільники. Яку закономірність ви помітили? І так, нам потрібно знайти натуральні числа, які мають рівно три дільники. Ну, давайте порахуємо, які в нас є числа. Одиничка має один тільки дільник, двійка має два дільники, один і два, трійка два дільники, один і три, чотири має три дільники, один, два і чотири, тому що ділиться на один, два і чотири. І так, перше число, яке ми запишемо, це ще раз чотири, які мають рівно три дільники. І так, чотири у нас є таким числом, воно має рівно три дільники. один, два і чотири його дільнички в дужках. п'ять має два дільники, шість ділиться на один, два, три і шість, чотири дільники, сім просте число, два дільники, вісім ділиться на один, два, чотири, вісім, дев'ять ділиться на один, на три і на дев'ять. І так слідуючим три дільники, да? І так слідуюче число дев'ять має три дільники. один ділиться на один, ділиться на три, ділиться на дев'ять. десять має і один, і два, і п'ять, і десять, чотири дільники. одинадцять просте число, дванадцять прост, ділиться на багато, має багато дільників, тринадцять просте число, чотирнадцять має чотири дільники, і один, і чотирнадцять, і на два, і на сім ділиться, п'ятнадцять на три, і на п'ять, чотири дільники, шістнадцять багато, сімнадцять просте, вісімнадцять багато дільників, дев'ятнадцять просте, двадцять багато дільників, двадцять один просте, двадцять, двадцять один на три і на сім, чотири дільники, двадцять два на два і на одинадцять, крім цього, п'ять, чотири дільники, двадцять три просте число, двадцять чотири багато дільників, двадцять п'ять, один, п'ять і двадцять п'ять. І так число двадцять п'ять теж має чотири, три дільники, один, п'ять та двадцять п'ять. Як бачимо, це квадрати простих чисел двійки, трійки, п'ятірки. Тобто, якщо я зараз візьму слідуюче просте число сім, то я одержу сорок дев'ять, квадрат його, і воно ділиться на один, на сім і на сорок дев'ять. Тобто, як бачимо, числа, які мають три дільники, є квадратами простих чисел чотирьох, квадрат двох, квадрат трьох, квадрат п'яти, квадрат семи. Просте число одинадцять, наприклад, це буде його квадрат сто двадцять один, ділиться на один, на одинадцять та на сто двадцять один. І якщо, наприклад, просте число узяти, узяти ну, тринадцять, то ми матимемо сто шістдесят дев'ять його квадрат. Теж матимемо чотири, три дільники один, сто шістдесят дев'ять і тринадцять. І так, числа у нас записано, як за, яку закономірність ми, ви помітили? Ми помітили, що числа, які мають три дільники, тільки три дільники, це квадрати простих чисел. Квадрати простих чисел.